Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Черги на кордоні. Митники попросили українців не створювати черг на пунктах пропуску. На щиті. На війні загинув герой із Олицької громади. Вогні Москви. В столиці Росії палає військова частина. Традиційно розпочну із позитивних новин. У столиці Росії масштабна пожежа. В Москві горить військова частина. Єдине, що нині відомо, площа пожежі близько 200 квадратних метрів. Та це ще не все. Цієї ночі хтось хотів спалити військкомат у Саратовській області. На місці займання знайшли пластикову пляшку із залишками запалювальної суміші. Поліція шукає паліїв. Хороша і цифра 10 950. Саме стільки росіян стали хорошими за час повномасштабної війни. За минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 550 путінських орків. Металобрухтом стали 2 танки, 5 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем і ще чимало всілякої техніки росіян. Та поки не всі росіяни стали хорошими, в Україні звучать вибухи. 61 вчора пролунав на Херсонщині. По житлових кварталах Херсона загарбники ударили 30 разів. Російські снаряди влучили в освітні заклади, приватні та багатоквартирні будинки. Наслідок – одна людина загинула і ще двоє отримали поранення. Неспокійно було і на Миколаївщині. По Очакову окупанти били зі ствольної артилерії. Є влучання у подвір'я мирних мешканців. Поранення отримали троє людей, серед них 10-річний хлопчик. А на наступному фото зруйнований будинок, в якому саме було двоє дітей. Учора у цю хату прилетіла ракета. Хлопчики 3 і 15 років, на щастя, лишилися живими. Цієї ночі вибухи звучали на Дніпропетровщині. Російська важка артилерія накрила вогнем Нікопольщину. Люди, на щастя, вціліли. У Нікополі російські снаряди понівечили приватні будинки, господарські споруди та газогін. У Марганці наслідки обстрілу поки невідомі. А це відео із Маріуполя. Військові злочинці зносять драмтеатр. Під час російських авіаударів 16 березня там загинуло близько 300 людей, які ховалися від обстрілів.
Тоді перед драмтеатром величезними літерами було написано «Діти». Утім, ворогу байдуже кого вбивати, аби лише вбити. Якщо під завалами ще залишилися рештки людей, їх просто вивезуть на сміттєзвалище разом з будівельним сміттям. Треба сказати, що окупанти зносять лише задню та центральну частини драмтеатру. Фронтальну залишають цілою як основу реконструкції. Тобто демонтуються лише ті частини будівлі, які доводять бомбардування, а не вигаданий пропагандою підрив зсередини, повідомив радник мера Петро Андрющенко. На Волинському і Поліському напрямках, за даними Генштабу, ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На території Білорусі військові комісари проводять перевірку приписного складу. Особлива увага приділяється старшим офіцерам, які перебувають у запасі. На війні помер військовий з Волині Андрій Лаврінченков. Чоловікові було 38 років. Він мешкав в селі Дідичі Олицької громади. У війську був санітарним інструктором мінометної батареї механізованого батальйону. Серце захисника зупинилося 13 грудня внаслідок гострої кардіоміопатії та недостатності кровообігу. Це сталося під час руху у військовому ешелоні на Харківщині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого героя. Вічна пам'ять і шана захиснику. За відвагу в службі та за відвагу в надзвичайній ситуації. Такі нагороди отримали двоє волинських рятувальників – Віталій Гурманський та Сергій Зданевич. Відзнаки у вигляді нагрудних знаків отримали 22 грудня на Рівненщині. Нагороди волинянам особисто вручили міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський та головний надзвичайник України Сергій Крук. У Луцьку за віддану службу нагородили собаку нацгвардійців. Вівчарка Ніка отримала медаль за те, що врятувала дитину, повідомляє Суспільне. Саме вона минулоріч допомогла правоохоронцям розшукати зниклого хлопчика на Горохівщині. На його пошуки тоді вирушили майже сотня людей, але саме собака допомогла врятувати хлопчика. Кінолог Денис Тимченко зазначив, Ніці дали понюхати речі й пустили по сліду семирічного Матвія. І вона знайшла його в очереті за 10 кілометрів від дому. У Нацгвардії вівчарка служить з 2015 року, і хоча 8 років – це вже передпенсійний вік для службового пса, Ніка продовжує працювати на користь волинян. На Волині черги за кордон. Чимало волинян напередодні новорічних свят їдуть на закупи до Польщі. Людей закликають обирати менш завантажені пункти пропуску, аби не зустрічати свята в дорозі.
Для прикладу, на пункті пропуску Устилуг нині десятки кілометрів автівок. Очікувати перетину кордону доведеться може й не один день. Натомість на пункті пропуску Угринів, що розташований на 50 кілометрів південніше, черги на виїзд менші у 9 разів. Обрати найменш завантажені пункти пропуску можна з допомогою карти, яку Держмитслужба обіцяє оновлювати щодня. Перебої зі світлом не просто ускладнюють побут, вони погіршують і безпеку на дорогах. Щоб хоч якось вирішити це питання, для ковельських учнів, які навчаються у другу зміну, місто закупило світловідбиваючі стрічки. Адже уроки закінчуються після 16-ї і додому діти повертаються вже у темну пору. Окрім того, поліцейські проводять учням інструктажі, як правильно поводитись на дорогах. Більше про таку ініціативу далі у сюжеті.
Сьогодні такий день, що вам подарують світловідбивальні елементи, так, школа, і також я принесла вам ось такі наклейки.
Через вимкнення світла на вулицях в Україні зросла аварійність. Аби хоч якось убезпечити школярів, у Ковелі закупили 4 тисячі флікерів. Їх роздадуть тим, хто вчиться в другу зміну.
Мова йде про змішану форму навчання, ну і які виходять зі школи після третьої, після четвертої години. Тобто ми спочатку зібрали інформацію від наших закладів, заклади з задоволенням відгукнулись на цю пропозицію.
Закупили флікерів на понад 40 тисяч гривень. Перша партія – це 2 тисячі світловідбиваючих стрічок, вже приїхали і їх почали роздавати по школах.
Світло дуже часто у нас по місту вимкнене по графіках, світлофори не працюють, відповідно, пішохідні переходи не освітлюються. Тому така стрічка вкрай важлива для збереження життя і здоров'я дітей, особливо ті, які вже повертаються додому в пізню пору.
Уроки дітей другої зміни розпочинаються о 12:30 і закінчуються о 16:10. На вулиці тоді якраз сутеніє. Відповідно, видимість через відімкнення світла на вулиці погана, а рух транспорту жвавіший.
Поки зберуть речі, якісь ще свої справи вирішать, якраз уже 4:30 і добираються додому.
Тож така стрічка на рюкзаку чи на одязі дуже помічна і для дітей, і для водіїв. Тим паче легко клеїться і добре відбиває світло. До того ж, школярам не просто роздали презенти, а й провели інструктаж працівники поліції.
Світло автомобіля буде потрапляти на світловідбиваючі елементи. Що в такому випадку бачить водій?
Розповіли про правила поведінки на дорозі пішоходів, а разом з тим застерегли, аби діти не бавилися телефонами і використовували їх хіба як ліхтарики.
Звісно, отак ми не робимо водієві направо-наліво. Ми спокійно тримаємо телефон в руці, так, ось І переходимо собі дорогу.
Школярі з цікавістю слухали поліцейську, хоча про правила, запевняють, не забувають і навмання дорогу не переходять.
Треба спочатку подивитися наліво, потім направо, потім знову наліво.
Шестикласник Назар каже, що 2 роки тому сам зробив собі флікер.
Це такий брелок, і він вже дуже пом'ятий, але ще до сих пор мені служить. Також я сьогодні вже прикріпив нашого приводу, який допоможе мені також сохранити моє життя.
Натомість учениця Єлизавета каже, що такі стрічки дуже доречний подарунок. Раніше дівчинка користувалася ліхтариком.
Не на телефоні був простий ліхтарик, завжди в ним переходжу.
Таких стрічок замовили саме 4 тисячі, тому що орієнтовно така кількість дітей початкової і середньої ланки зараз навчається в другу зміну в школах міста. Флікери вже отримали великі школи і ті, які найближче до доріг із жвавим рухом. Невдовзі їх отримають інші освітні заклади. Ангеліна Гощина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
23 грудня Укрпошта вводить в обіг поштову марку «Щедрик Carol of the Bells», яка є заключною в циклі марок, випущених у 2022 році. Цей випуск приурочили до сторіччя презентації музичного твору «Щедрик» в Нью-Йорку. Саме після цього щедрівка набула всесвітньої популярності і стала символічним святковим гімном для низки країн. Ескіз до поштової марки створив заслужений художник України Миколай Кочубей. Митець зобразив на ескізі ластівку, про яку співають в обрядовій пісні. Саме ця пташка в українській міфології та культурі є втіленням весни, добра та відродження. Тираж марки складає 200 тисяч примірників. Придбати поштовий випуск можна з 23 грудня у всіх міських відділеннях Укрпошти по всій країні, а також в офіційному онлайн-магазині Укрпошти. У військовий час чи не вся увага і зусилля українців зосереджені на справах, які могли б наблизити нашу перемогу. Та разом з тим кожна українська дитина, яка змушена жити в час війни, має відчути бодай якусь атмосферу свята. У цьому переконані волинські благодійники, які ось уже 11-й рік поспіль обдаровують дітей новорічними подарунками.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
І таких 21 тисяча. Саме стільки солодких подарунків напередодні новорічно-різдвяних свят благодійники підготували для шкіл та дитсадків Волині.
Для нас важливо берегти традиції, тому вже 11 рік поспіль 21 тисяча дітей отримують новорічні подарунки від народного депутата України Степана Івахіва та благодійного фонду «Патріоти Волині».
Діти мають отримувати найкраще, тому підготовка до акції у фонду триває приблизно 3 місяці. Це підбір постачальника, розробка дизайну коробки і фасування цукерок. До пункту видачі солодощів одна за одною під'їжджає автівка.
Це працівники дитсадків та шкіл усього Ковельського району.
Скільки років працюю, вже там восьмий рік працюю і, по-моєму, 8 років вже дають.
Я завгоспом роблю з 13-го року, то весь час, вже з 13-го року точно, що получаємо ці подарунки з патріотів Волині.
Пані Надія солодощі дітлахам щороку везе на причепі.
Ну як же, щоб багато взяти.
У старенькі «Жигулі», каже, понад 240 коробок не влазить, тож дарунки від благодійного фонду «Патріоти Волині» вантажить у причіп.
7, 8, 9, 10, 11, 12.
11, 12, так, правильно.
Да.
Педагоги кажуть, добра традиція, яку започаткував благодійний фонд «Патріоти Волині», до вподоби усім, особливо дітям.
Задоволені, дуже діти задоволені. Ще в такий час, щоб такі подарунки гарні. Це дуже дякуємо тим людям, що нам дають подарунки.
Директор благодійного фонду певнить, нині в час війни неабияк важливо дарувати дітям бодай якесь свято із ялинкою, подарунками й солодощами.
Українські діти неймовірні. За цей рік вони дуже сильно подорослішали. В цьому році один великий подарунок у кожного – це мир в нашій країні. Багатьох дітей рідні воюють, в когось волонтерять. Та й діти самі стають волонтерами, і кожен воює на своєму фронті для того, аби була перемога.
Тому, кажуть освітяни, цьогоріч діти неабияк заслуговують на подарунки.
2 роки коронавіруса забрали свято ялинку. Ну і цього року от особисто ми вирішили все-таки зробити ялинку для діток початкових ланки. І от якраз зараз проходять свята і подаруночки отримають сьогодні, завтра відповідно.
А поїде до Ковельського ліцею номер 13 майже 500 солодких подарунків від благодійного фонду «Патріоти Волині» Степана Івахіва.
Вони дуже раді, це підтримка, тому що батьки особливо зараз не завжди всі можуть забезпечити дитину всім необхідним, а так це допомога.
У благодійному фонді «Патріоти Волині» кажуть, кожен із 21 тисячі виданих цьогоріч подарунків, кожне дитяче свято – це перш за все заслуга тих, хто майже 10 місяців боронить українську землю.
Ми щиро вдячні нашим Збройним силам України за те, що сьогодні у нас є можливість подарувати дітям радість, і ми віримо, що війна не зіпсує дітям свято, і діти відчують справжнє чудо.
Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Щоб звірі були в теплі, Луцький зоопарк отримав генератор від благодійників. За словами очільниці звіринцю Людмили Денисенко, цьому посприяла Європейська асоціація зоопарків та акваріумів. Новий генератор ще не під'єднали, для цього шукатимуть майстрів. У 2023 році очікують ще два генератори. Найбільше потребують дотримання теплового режиму примати та холоднокровні тварини – удав, ігуани, плазуни.
Загалом Луцький зоопарк опікується 2000 тварин. З них 1600 стійко переносять холод, а ще 400 тварин теплолюбиві. Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал "Новини 12". Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняємо, маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!